Благодійний фонд «Твій крок» за залученням міжнародних спонсорів передає сьогодні дві автівки, а саме Mitsubishi L двісті дві тисячі двадцять п'ятого року випуску для спецпідрозділу «KRAKEN» Головного управління розвідки.
Це настільки універсальна річ, що вона робить як логістичне завдання, так і завдання з вогневої підтримки і знищення ворога. Тому це універсальна різнопланова машина, яка використовується за призначенням і за оперативною обстановкою, яка склалася в даний час. Саме головне і саме основне те, що машина має більший і нормальний моторесурс, тому що вона нова, і вона не стане там, де зіткнення і де саме прильоти, вона зможе як швидко доїхати, так і швидко виїхати. Тому що ці машини також, крім виконання бойових завдань, виконують не тільки логістичні, а і евакуаційні. Ми тільки разом зможемо подолати ворога, кожний зі своєї сторони. Як хлопці, які виконують завдання, наш підрозділ, так і ті люди, які допомагають. Разом ми сила. Єдина сила, яка подолає ворога однозначно. Ми це віримо, ми це робимо і ми це зробимо.